Все пустіть. Фара большая. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Вітаю з Новим роком ще раз всіх. І для нас, всіх українців, і, мабуть, для всього цивілізованого світу головна мета у цьому році – це перемога над ворогом. І ми робимо все можливе саме для цього. Тому на нашому каналі ми продовжуємо збор на придбання мобільного пункту управління безпілотними літальними апаратами разом з фондом «Повернись живим». Скануємо QR-код і донатимо. А щоб більше отримати донатів, обов'язково треба підписатися на канал, написати великий коментар, тиснути вподобайку і розповсюдити це відео серед друзів і в соціальних мережах. Тиждень я був у відрядженні, новий рік провів у літаку прямо у повітрі, і ви можете це побачити на моєму минулому відео, як екіпаж відсвяткував новий рік у польоті. І за цей час я декілька разів звертав увагу на коментарі, які ви залишили після мого відео про катастрофу азербайджанського літака «АзалАвіа», який загинув у казахському місті Актау. Багато коментарів, не було часу. Зараз я от тільки що повернувся з відрядження і буду відповідати на всі запитання. Сьогодні якби почну на це робити. По-перше, я хочу сказати, що світ дуже змінився за останній час, і особливо в авіаційному світі. Якщо раніше ми виконували польоти по всьому світу, зараз існує для нашої компанії десь приблизно 10-12 країн, в які нам заборонено літати. Я вже говорив про це. Це, наприклад, Росія, Білорусь, Північна Корея, Сомалі, Судан, Лівія і ще декілька країн, Афганістан. Але ви можете побачити, ось, наприклад, Іран. Ми не літаємо, але бачите, літаки там летять сьогодні. Афганістан теж доволі багато літаків. А ось у Судані я не побачив жодного літака. Це означає, що там зовсім погано все. Північна Корея теж не бачу літаків. А ось у Південній Кореї там цілий потік цих літаків. Так що кожна держава потрібна визначитись, літає вона деякі аеропорти, деякі країни чи ні. А потім вже і авіакомпанія може прийняти рішення, чи виконувати польоти в той пункт призначення, чи в інший. Це її рішення. То, що азербайджанська лінія виконувала польоти до Грозного, ну, це, мабуть, це нормально. Але зараз вони, я гадаю, що зроблять висновки, тому що, як же кажу, що є багато країн, де виконувати польоти небезпечно. Але в той день, 25 грудня, було прийнято рішення, що такий рейс буде виконуватись. І одразу ж почну відповідати на питання стосовно погоди. Для авіації, для екіпажів, для авіакомпаній прийняття рішення на виліт от на такі самі перельоти, які, ну, десь година, півтори години, повністю приймається рішення на польот перед вилітом стосовно погоди. Якщо погоди нема, екіпаж нікуди не полетить. Тобто я вже показував вам, яка погода була у Грозному. Ось така. Видимість доволі гарна і хмарність не така уж низька. Екіпаж прийняв рішення на виліт, це означає одне, що погода для них була прийнятна. І вони полетіли. І той, хто говорить, що там був туман, там не було можливості виконати посадку, ну, я гадаю, що це можна навіть без закінчення розслідування цієї події, можна сказати, що погода була прийнятна для екіпажу. І він тому і виконував цей політ. Що таке туман і така плоха погода? Подивіться, ось кадри. Будуть йти посадка літака АН-225 у австрійському місті Лінц. Оце я говорю, що це була така погода на грані <laughs> можливості літака і екіпажу.
110.
100, 290.
100.
90 метров оценка.
Продолжаем.
Продолжаем заход.
80, 70, 60 метров.
Наблюдаем огни.
Решение.
Садимся.
Садимся.
60. Минимум, минимум.
Полсотни.
Чуть ниже.
45, 40, 35, 30, 25, 20, 18, 15, 12,
Чуть ниже. Отключай. Отключай.
Опасный спуск.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1,5 метра, полметра.
Лево, лево.
270 скорость.
0 реверс.
Интерцептор вышли.
250,
Реверс включил. 6 зеленый горит.
6 зеленый горит.
240, 230, 220,
Я на тормозах.
Максимальный реверс норма.
210, 200.
Я гадаю, що стосовно погоди питань не повинно бути більше. Далі. Екіпаж виконав 3 заходи на посадку. Ну, хтось говорить, що посадку їм давали, приводять у коментарях текст спілкування екіпажу і керівника польотів в Грозному, а екіпаж виходив на друге коло. Я зараз не зможу і ніхто не зможе відповісти, чому вони виходили на друге коло. Це вже ми дізнаємось, мабуть, дізнаємось, коли завершиться розслідування цієї події. Але це сталося. Вони заходили раз на посадку, вийшли на друге коло, вони заходили два на посадку, вийшли на друге коло. І вже після третього заходу вони вирішили, що треба йти на запасний аеропорт, тобто базовий аеропорт Баку. Почали набирати висоту, і в процесі набору висоти і сталося руйнування літака внаслідок того, що він був атакований ракетою, ну, яка розірвалася не близько біля літака, тому що якщо б це сталося дуже близько від літака, від літака б нічого не залишилось, він би розвалився у повітрі, як сталося з літаком над Україною в 2014 році. Це малазійський Боїнг, який був збит росіянами над Донеччиною. І він розвалився в повітрі. Тут був пошкоджений. Як же теж всі багато говорять, пошкоджена була гідросистема, і як наслідок керування літаком було настільки важким, що я окремо про це ще поговорю в наступних відео, тому що це дуже велике питання. Але я гадаю, що саме в той час вони були дуже-дуже напружені, тому що ну, рятували літак, тому що вони намагалися стабілізувати його політ і були дуже-дуже навантажені. Два пілота з такою ситуацією, там на інші питання мало часу залишалось. Але в них було бажання літіти в Баку, і деякі коментатори говорять, що а в Баку ж там гори, і в Баку неможливо було летіти і небезпечно. Коли вони вийшли на берегову межу Каспійського моря, вони до Баку би виконували також політ над Каспійським морем. Ніяких гор там нема. Подивіться на мапу. І відстань, що від берегової межі поряд з Махачкалою до Актау і від Махачкали до Баку одне і те ж. Там різниця буквально десь 50 кілометрів. І політ виконувався би теж над водою. Сам Баку – це не гірський аеропорт, це така ж рівнина, як і Актау. Ось подивіться кадри, коли я 4,5 роки тому виконував посадку на Мрії в Баку. Ви побачите своїми очима, як виглядає Баку ззовні, аеропорт Баку ззовні.
Посадка разрешена.
Высота 200, скорость 290.
Птичка, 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 птичка.
100, 285.
150.
Мимо.
130 метров.
На руки. Хорошо.
120.
Чуть-чуть пониже, чуть-чуть.
110. 100. 90 метров оценка.
100.
Визуально идем. Давай решение.
80 метров.
Садимся.
Садимся. Подъезжаем.
70.
Отлично. Вот так. Ага.
60.
60. Минимум, минимум.
Полсотни. 45. 40. 35.
Отлично.
30. 25. 20. 18. 15. 12. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1,5 метр. Полметра.
Есть.
Скорость 270.
Интерцепторы выпущены.
Реверс включить.
Реверс.
Реверс включен.
250.
6 зеленый горит.
6 зеленые горят.
240. 200.
На сьогодні все. От я відповів на декілька запитань, тому продовжуйте запитувати. Я буду відповідати на те, що ви написали мені вже. Там багато дуже всього.
А зараз я хочу показати невеличке відео. Я вже говорив, що був у відрядженні, провів новий рік у відрядженні в літаку. Я хочу показати зліт з аеропорту Лейпциг, коли ми починали саме це відрядження. Що цікавого в цьому відео? Це така конгломерація, праця разом екіпажу, мене і спотерів. Він дуже закоханий в авіацію, і він приходить на виліти наших літаків, дивиться і знімає. Я взяв в нього ці кадри з його дозволу і зробив таке відео разом з ним. Так що дивимось наш зліт з аеропорту Лейпциг.
Приходим.
Да-да-да, нормально, рули, рули, рули.
Leipzig Tower, guten Morgen, Antonov Bureau 579 Foxtrot, taxi via taxiway Charlie.
Antonov 579 Foxtrot Leipzig Tower, hello. Line up runway 26 right and report when fully ready.
Line up 26 right, will report when fully ready. Antonov 579 Foxtrot.
Да. Угу.
Leipzig Tower, Christoph 61, hello.
Прогреты.
ПГПД включен.
Двигатель расторможены.
Хорошо.
Режим вертолета номинал 96 устанавливаем.
Номинал устанавливаю.
Режим увеличивается.
Растет скорость.
Подтверждено.
Номинальный режим, параметры норма.
150 контрольная. 150 контрольная. 170 соответствует. 190. 210. 230. 235 рубеж. Подъем.
Продолжаем взлет.
250. Отрыв. 200 метров, 280 безопасно. Собрать.
Шасси убираются.
Убирается шасси.
Выключить 100 метров 295.
Die Delta Hotel Lima Alpha Lima.
20 метров 305.
Delta Hotel Lima Alpha Lima Leipzig Tower, hallo.
200 метров 305.
Пока не включаю.
Delta Hotel Lima Alpha
Шасси убрано, створки закрыты.
Нейтрально.
Шасси нейтрально.
soeben ROP gestartet, Flug 1200 Fuß, die Kontrollzone
300, 290.
Можно
Есть?
über 100 für einen Testflug.
включать. Угу.
Delta Lima Fliege Kontrollzone über November 2, QNH 1029, erwarten Sie 26 rechts oder 26 links.
Да-да-да.
85 останавливаем.
Delta Alpha Lima fliege Kontrollzone über November 2, QNH 1029, Nord.
Хорошо. Скорость. И такая краса. Это мы над Швейцарией, так?
А, так.
А і десь тут Женева. Там десь в этих хмарочках ховається.
Женева?
Так, десь тут уже недалеко, там попереду.
А, ну як недалеко.
100 кілометрів.
Чуть правее.
Ага.
На окончании озера.
Добре, давай, поки ми тут готові, давайте одна година контроль.
4 мини 952 Зулу, RVSM William 32 СИ слева.
34 980.
А справа 35 3 0.
Право.
34 920 СС.
Соответственно, эшелон 350, электроснабжение.
Проверено зарядный ток аккумулятора в норме.
Работа силовых установок.
Заданные параметры 79 режим.
Носовые приборы работают исправно. Температура за бортом, расход остаток.
Минус 63, 31 тонна расход, остаток, 14 расход.
Оставшееся время 0,40 40 минут. Задняя кабина.
Висота задні 2 600, умови комфортні, зауважень немає.
Контроль выполнен.
Добре, і готуємось до посадки, приступаємо до перепосадочної підготовки.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть ворогу! І я впевнений, ми в цьому році обов'язково переможемо. Залишайтесь на каналі, не перемикайтесь, буде багато-багато цікавого. Далі буде. До побачення.